Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог. Сьогодні ми будемо говорити про осмислене життя.
Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог з великим досвідом роботи. Щодо осмисленого життя, чи потрібно воно нам, чи живемо емоціями, а рулить нашим життям дійсно рулять емоції. Величезний спектр, який неймовірно навіть дослідити. Я тут недавно закінчила навчання на нейропсихолога, і один з професорів, який викладач, Олег Чабан, говорив про ці емоції, була ціла лекція. Дуже цікаво було послухати. <laughs> Але, ви знаєте, все-таки осмислене життя. Наскільки це важливо? Тому що, приймаючи рішення, особливо важливі рішення в нашому житті, перебуваючи в якомусь стані ейфорії, а особливо коли це поганий настрій, або злість, або якісь інші негативні емоції, не можна. Не можна, тому що це дійсно будуть неправильні рішення в вашому житті. Абсолютно однозначно. Ну, ви вже приймете рішення, звісно, ви підете цим шляхом. Це, знаєте, як така фраза є чудова. До того, як ви сказали слово, ви володієте словом. Коли ви його сказали, то вже слово володіє вашим життям. Ви це вже сказали, і все, ви вже маєте якби жити у спектрі того, що проговорили. То саме і стосується емоцій. Так, Дарино. <laughs> Я задумалась, мабуть, заглибилася, наскільки я теж осмислено так <laughs> живу. І, мабуть, задумалася просто. Допомагай.
Ми сьогодні так, коли вибирали цю тему, то зрозуміли, що вона дійсно дуже глибинна і дійсно дуже філософська, тому просто донести її буде важкувато.
Дуже глибока.
Тому ми будемо пробувати приводити приклади, щоб було зрозуміліше. Коли перша реакція – це завжди емоційна реакція. І вона корисна в критичних випадках, таких як те, що було у нас, коли вибір є, бийся, біжи або завмри – це наші природні реакції, ми про них вже говорили в інших наших відео. Зараз ми говоримо вже про осмислену реакцію, це коли у нас є час, це коли щось сталося, ми емоційно відреагували і тепер у нас є час. Ми можемо або одразу зробити якусь дію, якісь кроки, або ми можемо зупинитися і проаналізувати, подумати, відрефлексувати, що зі мною тільки що сталося.
Особливо це стосується, ну, зазвичай близького оточення, тому що люди найближчі викликають у нас найбільші емоції, і цей спектр емоцій може бути від дуже-дуже щасливий до ненавиджу і так далі. Тому оцей спектр емоцій, важливо його досліджувати. І у нас була теж тема емоційного інтелекту, але це ще глибше. Про осмислене – це ваш вибір. Це коли ви обираєте розуміти себе, свої вчинки і не тільки аналізувати свій минулий досвід, а в моменті це робити. Тобто, коли ми це розвиваємо, то ми можемо в моменті розуміти, ага, я зараз злюсь, зазвичай я реагувала так, а тепер я можу подумати і відреагувати по-іншому. Особливо зараз, останній рік, ми живемо на піку наших емоцій, і щастя, і болю, і тому ми стаємо заручниками наших емоцій, тому що наш організм починає потребувати завжди пікових емоцій. І тому вирішили сьогодні про це поговорити, для того, щоб ви усвідомлено підійшли до того, що я цього прагну, і виходить, що тепер гонитва за цими емоціями. І тут можна навіть говорити, про це вже почали говорити різні психологи, експерти, про те, що у людей під час повітряних тривог є потреба чути якісь певні звуки, тому що якщо їх немає, є якесь певне розчарування, нерозуміння, чому є повітряна тривога і немає наслідків. І через це потрібно це почати бачити в своєму житті, що ви цього потребуєте. І тоді виходити, як ви можете по-іншому задовільняти свої емоційні потреби, як ви можете собі допомогти їх отримувати. Тому що емоції, ми їх потребуємо. Тому просто треба знайти інший шлях отримувати ці приємні емоції. І точно так же, коли ми отримуємо негативні емоції, нам важливо осмислити, чому так відбувається. Можу навіть впевнено сказати, що те, що у вас зараз викликає негативні емоції, працюючи з цим, ви в наступній ситуації, в такій самій, можете по-іншому реагувати. Приклад – це коли ви бачите там, після розлучення свого колишнього чоловіка, і вам важко. І зазвичай може бути реакція взагалі там заборонити дитині бачитися з татом, або зробити все можливе, щоб не пересікатися. І є люди, які застріють в цьому моменті. Точно так же і чоловіки не хочуть, наприклад, бачити свою колишню дружину. І в цьому моменті важливо не застрягнути. Важливо зрозуміти, чому так відбувається, <clears throat> що саме вас чіпляє. Наприклад, Мій особистий досвід. Я пам'ятаю, що я переживала, що мій чоловік колишній зможе дати дитині більше, чим я, і тоді дитина буде більше хотіти проводити час з татом. І виходить, що кожна ця зустріч, це біль виявився не від того, що я його бачу, а від того, що я зустрічаюсь з собою. А чи точно я можу дати це дитині? І тоді не треба входити в комунікацію навіть з цією людиною, щоб вона вам щось там відповіла, якось щось пояснила. Це ваш діалог з собою. Зрозуміти, це, по суті, проявляється таким чином заздрість, просто вона може бути неусвідомлена. Ну, заздрість, да, що інша людина це може, а я не можу. І в цьому дістається спочатку заздрість, а потім розумієш, що ага, а ця заздрість, вона складається з бажань. В мене є отаке бажання, ми ці бажання переводимо в ціль і просто ціль. Ага, я хочу давати своїй дитині позитивні емоції. І виходить, що це взагалі не стосується іншої людини, а це стоїть, ну, це моє бажання. І таким чином, коли ви починаєте з цим працювати, то коли ви зустрічаєте цю людину, з часом ви помітите, о Боже, людина та ж сама, я та ж сама, ну, фізично, але насамперед я відчуваю все по-іншому. Чому? Тому що є осмислення свого життя, осмислення себе. Ось ця глибину, яку ми хотіли показати, про що це йдеться, про що говориться, коли кажуть про осмислене життя, осмислене проживання своїх емоцій і далі впровадження це в своє життя для наслідків, щоб ви вже бачили, як це впливає.
Я, мабуть, трішечки зачеплю тему ще особистих кордонів. Чомусь згадалося теж, ми говорили про це в попередніх випусках, <clears throat> але в аспекті саме емоційному. Бувають такі розмови, коли співрозмовник виводить вас на певні емоції, тому що по-іншому не може вирішити, наприклад, питання, так? І починає, а чи правда, що ви це сказали? А як ви могли це сказати? А ви закреслили все найкраще, що було між нами. Тобто це вас виводять на якісь емоції для того, щоб створити конфліктну ситуацію, у людей такий рівень спілкування. І ось тут, мабуть, важливо, я теж давала такі рекомендації. По-перше, відчути цю емоцію, назвати її для себе в цьому моменті, видихнути її, <laughs> порахувати до 10, як би банально це не звучало, подивитися на ту людину вже іншими очима і подумати, чи важливо для мене зараз пропускати оце все крізь себе, які стосунки у мене з цією людиною, і чому я маю це зараз все виясняти, ці всі, піднімати емоції, проговорювати їх. І якщо, наприклад, вам не на часі і взагалі не цікава ця розмова, ви говорите «стоп», так? Давайте ми поговоримо про це в іншій ситуації, в іншому стані, взагалі без емоцій. Тут ще важливо розуміти, хто перед вами стоїть. Ну, якщо це просто незадоволений клієнт, наприклад, як у мене може бути, то, звісно, потрібно перевести в конструктив цю розмову і якось сісти, заспокоїтися і проговорити ситуацію. Але в мене бувало і так, що я дійсно абсолютно не розуміла, що відбувається, і просто людина стоїть, говорить, кричить, махає руками і щось від мене вимагає. І я розумію, що не на часі, зі мною не домовились, мене не поважають в даній ситуації. Я усвідомлюю, що до мене зараз ставляться як до просто людини, яку треба вивести на емоції. Я говорю: стоп ситуації. І, звісно, сама для себе я повертаюся, і повертаюся не один раз. Ну, це називається самоаналіз, від нього нікуди не дітися. Все одно цей стан він був, ці емоції були підняті, і я повинна була сісти, усвідомити, що то відбувалося і навіщо воно мені потрібно було. Це потрібно робити. Особливо, якщо це важливі люди, особливо, якщо ви певний час вели комунікацію з цими людьми. Так? Я вважаю, що випадкових зустрічей не буває. От не буває. У мене є зараз комунікації з людьми, з якими я б в житті не подумала, що я буду з ними комунікувати, а у нас ще можуть і навіть бути якісь професійні стосунки. <laughs> Я не буду там називати в ефірі цих людей. Тому випадкових зустрічей не буває. Випадковий погляд більше 7 секунд – це вже зачіпка, це вже матриця, це вже ця людина прийшла в ваше життя. Всьо. <laughs> Всьо. Вона вже прийшла, ви відчули запах, відчули якусь емоцію позитивну або негативну, ця людина, на жаль, вже прийшла в ваше життя. Емоції рулять нами, але якщо ми будемо до них прислухатися, проговорювати їх, називати для себе, робити висновки, говорити: ні, мені це не подобається, я не хочу допускати в своє життя людей, які викликають в мене такі емоції, їх буде менше. От дійсно, якщо певний час працювати над собою і розуміти, що ні, оцього ви не хочете, то ці люди десь розвіються, їх буде мінімум, мінімум і потім мінімум взагалі. І буде зовсім інше середовище. Абсолютно. Ну що, осмислене життя ще?
Ще хотіла додати, зараз якраз говорили, тут ще важливо не закритися, тому що емоції можуть причиняти біль, але тут важливо зрозуміти, що всі емоції важливі, і не закривайтеся від них, не відмовляйтеся від людей для того, щоб не відчувати там болю. Тому що якщо ви не відчуваєте болю, ви не відчуєте радості. Це такий маятник, він не може працювати в один бік. Тому дозволяйте собі відчувати різне, просто навчіться це аналізувати і змінювати. Змінити це можна, і неважливо, скільки вам років. Якщо вам 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, немає значення. З цим можна працювати, просто цьому треба навчитися. Якщо вам самим буває це важко, підписуйтесь на наш канал, ми про це багато говоримо.
Пишіть свої враження, ставте нам вподобайки. І також у нас під нашим відео ми залишаємо посилання на наші інстаграм-сторінки. Якщо у вас є потреба в професійній роботі з психологом, то ми практикуючі психологи і будемо раді вам допомогти.
А ще я хочу такий маленький аспект зробити, все-таки трішечки в дитячу психологію. Дуже часто чую від батьків: не плач, ну чого ти сердишся, ну не можна сердитись, треба поводити себе гарненько, ну не знаю, діти, як то гарненько. Не можна забороняти дитині проявляти ті чи інші емоції. Ну, не ставити таку абсолютну заборону. Не можна сердитись, не можна плакати і так далі. Я завжди кажу, а я плачу. Майже кожен день. Ну я плачу, ну <laughs> такий вихід у мене емоцій, нічого поганого після цього не відбувається. І чому це погано? До мене недавно прийшла дівчинка, яка говорить, я люблю слухати сумні пісні і плакати. Я говорю, чудово. А вона прийшла дійсно, каже, якась не така, бо я слухаю сумні пісні і плачу. Я говорю, в тебе такий період, ти в цьому переживанні, ти щось аналізуєш, ти щось проговорюєш сама для себе, ти ж пісні, які слухаєш, ті, які розумієш, вони ж для тебе зрозумілий зміст, правильно? І ти слухаєш ту пісню, вони викликають в тебе такі емоції, ти проживаєш ту ситуацію. Може, вона, ну, не сталася з тобою і не станеться ніколи. Ця ситуація, наприклад, втрати, чомусь втрата. Дівчинка ніколи не втрачала там близьких, нам не була на якихось таких подіях <clears throat> сумних. Але от вона якось ту втрату переживає, і їй страшно, ну, видно, такий час у нас зараз в країні, що ми всі переживаємо. І вона чомусь прийшла до мене, що це погано, що вона слухає сумні пісні і плаче. Я говорю, слухай сумні пісні і плач. <laughs> Можеш приходити до мене, ми будемо разом слухати з тобою сумні пісні і плакати. А ще, знаєте, такий момент, я говорю, добре, ти послухала, поплакала, допустила цю емоцію. Як ти потім відчуваєш себе? Каже, мені добре, мені легше. От тіло відпускається. Знаєте, це теж самоаналіз, по суті. І кожен шукає свій вихід. Когось може розслабляти музика, така повільна, там, мелодійна, а когось вона навпаки дратувати, тому що людина живе в динаміці, їй треба ритм, і вона не розуміє, що як це сісти. Так як я, наприклад, я в ліс не ходжу і не слухаю спів пташок. Я його слухаю на комп'ютері, <laughs> коли біля мене нічого не літає і не падає на голову і так далі. На комп'ютері мене розслабляє спів пташок, у лісі ні, не розслабляє. Я там навіть не почую, бо я буду ходити, роздвигати ті всі кущики й дерева. Ну, тобто кожному своє. Тобто, ну, в чому меседж? Дозволяти собі дійсно всі ці емоції, але важливо їх проговорювати, проживати, називати, осмислювати.
Основне слово наше сьогодні – це осмислене життя.
До нових зустрічей!
До наступного відео.